Громадська діячка Дана Ярова гарно написала про нерозуміння Зеленським українців та їх вимог. А знаєте, чому він не розуміє? Бо не був ні на одному майдані. Для нього революція – це фон, мем, чийсь вибрик. Бо він не знає, що таке, коли майбутнє важливіше за теперішнє. Коли ти преш на собі шини, а на телефон приходить від СБУ. Ви учасник масових заворушень, стаття така-то. А ти навіть не читаєш до кінця, бо в руках каністра, а попереду барикада, і тобі пофігу по великому рахунку. Коли ти стоїш навпроти озброєних людей і перегороджуєш виїзд із лікарні, бо у машині твої, побиті, затримані. Коли ти дивишся їм в очі і кажеш «стріляй», і тобі справді пофіг, вистрелить чи ні. Коли ти вранці не йдеш на роботу, бо йдеш на допит в СБУ. А він тоді співав на корпоративах у тих, хто замовляв СБУ, у кого саме віджимати бізнеси. Ти відстоювала свій бізнес, а він розвивав свій, звеселяючи тих, хто творив беззаконня на кожному кроці. Бо він не розуміє головного, що бувають моменти, коли легше вмерти самій, ніж залишити це все в спадок своїм дітям. Цю країну тиші, де за голос приїжджає бусик, де за гідність стаття, де за спротив санкції. А ми кричали і будемо. Бо ми ті, хто пам'ятає, що свобода – це не фігура мовчання. Це шини, сльозогінний газ, відкриті рани і відкриті очі. І знаєте що? Ми ще тут. І нас не меншає. Блогер Масон Лемберг написав свої враження від минулих подій. Який головний висновок сьогодні повинен зробити кожен з того, що сталося? Голосування, протести. Ми маємо справу з кретинами, в медичному сенсі. Я це зараз не для красного слівця сказав. Заберіть цей весь медійний фльор і образ героя і побачите тіпа, який в свої майже 50 років, після того як намахав людей і його зловили за руку на гарячому, каже щось на кшталт: «Мамою клянусь, зуб даю, я це зробив, але не для того, щоб використовувати проти вас. Чесно». Дружечку, ти рвав дупу, порушував закон, ішов проти всього, щоби потім хтось мав повірити твоєму слову? Який ментальний вік в цього президента? Пізніше повідомляє: «Я все це виправлю». О, ще цікавіше. І не тим цікавіше, що це знову намахалово і спроба заговорити якось ситуацію, затерти, щоб всі забули, а тим, що історія пішла не за планом. І на дуже очевидну реакцію ніхто не розраховував і її ніхто не передбачав. Кретини не передбачали реакції на те, що було основою євроінтеграції і на те, що існує в усіх європейських країнах. Чомусь для них мало все пройти гладко. Для тіпів, які четвертий рік живуть за донорське бабло, яке становить половину бюджету країни. І навіть найменшої думки «а що якщо ні?» у тіпів не виникало. Рівень планування? Рівень стратегічного бачення? А що це такое?
І якщо ще почитати, що творилося на суді за позовом Порошенка, то це взагалі повний піпець. Це Бог зна що. Це кретини, які на повний зріст визнають, що вони фальсифікували документи, ті, які приймало РНБО, ті, які там міністерства подавали, бо, мовляв, так треба було, бо так правильно. Просто усвідомте трагічність ситуації і трагічність рішень, які приймалися оцими діячами за останні роки.